Друзі, всіх вітаю, ви на каналі HabWot News, і тепер ми знаємо офіційний реліз від Wargaming, що ж у нас буде за колаба в тринадцятому сезоні бойової перепустки. Зануртеся в історію про черепашок ніндзя. А зараз більш детально розповім вам та покажу, що буде в загальному у нас від Wargaming і що тут унікального, тому що це мультфільм нашого дитинства. Кавабанга, бійці! Приготуйтеся до епічної подорожі в перепустці з черепашками-ніндзями. Неймовірна колаборація з легендарним всесвітнім воїнів у панцирах. Із шостого березня по п'яте червня долучайтеся до гостросюжетної пригоди з улюбленими героями та їхніми супротивниками, лиходіями. Просувайтеся прогресії сезону до приголомшливих нагород, натхненних всесвітом. Черепашок ніндзя. Як от ексклюзивні стилі прогресії, команда черепашок і їхні вороги як члени екіпажу. Усі з унікальним озвученням. Але єдиний мінус – це озвучення тільки англомовне. І відповідно, що я постараюся зробити це, точніше, можливо, якщо в мене вийде, переозвучити та скинути це в Wargaming. Я думаю, що це буде дуже файно. А у вас я попрошу, щоб ви допомогли з цим. Якщо у вас є бажання, напишіть під відео коментар. І по традиції обов'язково підпишіться на канал, влупіть вподобаєчку та дзвіночок з усіма сповіщеннями. Що ми тут бачимо? Глави події, герої і лиходії. Шредер, який має озвучку не дуже таку комфортну, але ніби таке відчуття, ніби озвучувала одна людина.
I will get those wretched reptiles yet.
Рафаель.
Why do these guys want to make themselves dumber looking than they already are? Why do we, turtles, have to stand alone against the forces of evil?
Це був Донателло. Тепер Мікеланджело.
Ricochet! Do they have special extra bouncy armor?
Леонардо.
Main gun fixed. The accuracy is not perfect, but we can work with it.
Кренк.
Just because I'm all brain doesn't mean I don't have feelings.
Відповідно, що ми будемо мати три спеціальності екіпажу. Це бойове братерство, точніше навички. Потім ми зможемо ще обрати дві навички, яку ми можемо собі дозволити. Будь-яку, як ремонт гусениці, як лампу, або там артобстріл, або ще щось. Будь-що, що ви забажаєте. Зараз ми перейдемо до стилів, які у нас стилі є, тому що три ді стилі прогресії, натхнення черепашок ніндзя, ну прямо дуже сильно змінилися. І намалювали їх прямо потужно, тому що таким ще потрібно зайнятися та зрозуміти, що це таке і як його зробити. Wargaming, можу сказати, що дуже-дуже постарався. І у нас є три ді стилі Т П П п'ятдесят п'ятдесят один, чеська С Т, яка має барабан. Вона також буде на прокачці акція в бій у дві тисячі двадцять четвертому році в березні. Ви зможете її прокачати зі знижечкою.
Наступний стиль — це у нас Бізета сімдесят п'ять, легендарний китайський танк із турбінами, точніше з прискорювачами, які мають п'ять одиниць чи шість. Напиши в коментарях, що ти про це думаєш. Ви бачите, що це стиль доволі непоганий. Багато хто скаже, що це дитячі стилі і так далі, і вони не дуже такі приємні на огляд, але я думаю, що це ліпше, ніж якесь аніме. Тому на дитячих мультиках, на яких ми виросли, я думаю, тепер можна отримати стиль та одягнути його, тим паче він знімається, та пограти на цих чудових, прекрасних стилях. А наступний стиль — це Мантікора, яка також буде в акції в бій у березні. І ви зможете отримати ось такий стиль за цю бойову перепустку. І дійсно виглядає ніби якась Танки онлайн. Пам'ятаєте, Танки онлайн була гра. Ну там дійсно схоже, це ніби якась копія контрол це, контрол ве, але все ж таки для нас це буде цікавинкою та новинкою. І тут ще є, до речі, якесь озвучення, хлопці. О, початок мультфільмів пам'ятаємо, да? Я так розумію, це у всіх. Дуже цікаво та дуже прикольно. Перейдемо до наступної фігури, це коротенький відеоролик Бум, спеціальні набори з Біпом і Рокстеді. Але тут я не можу запустити відео, тому що воно вже пройшло. Але якщо ми зробимо фокус-мокус, перезагрузимося і швиденько залетимо і подивимося. Ось так у нас виїжджає ес те два, який також має свій особливий стиль, а мені здається, що він також буде в акції в бій на місяць квітень. І тут ми бачимо ось такого Бібоп і Рокстеді. Слухаємо їхню озвучку.
Ricochet! They must have some special title armor.
Ох, мама мія!
You go on without me. I need to go back to base.
Файно, круто. А тут, до речі, я помітив ось такий значок, який можна перемотати, так, відео? О, прикольно. Ага. Дуже файно. Добре зроблено, Wargaming прямо постарався. Поїдемо до наступного. Також у нас можна отримати ексклюзивний набір «Врятувати Ейпріл». Ейпріл також має свою озвучку і слухаємо її.
Vision device is fixed. Everything is clear as day now.
А це, ви знаєте, на що мені напоминає, був також мультик, не пам'ятаю, який точно, напиши також в коментарі, пам'ятаєте, був пес там, два хлопці і дві дівчини. Не пам'ятаю, як він точно називається, але думаю, що ви зрозуміли, про що я, і ось особливо про цю машинку. Тому це насправді дуже прикольно. І якось дуже цікаво, якщо вони дають нам пасхалку на колаборацію наступного сезону, це буде дуже круто, тому що колаборацій не одна. Дивимося далі.
Нагороди сезону. Що ми зможемо отримати? Ми зможемо отримати два ді стиль Ороку Сакі, два ді стиль вісьмибітні черепахи, два ді стиль бійці клану Фут. Та також ми зможемо отримати напис Шредоголовий. Чуть прочитав не те слово, але я думаю, ви зрозуміли, про що я хотів сказати. Також будуть написи підлітки-мутанти, також буде напис «Я непереможний». Насправді дуже цікаво. Ось подивитися на рахунок нагород, це дванадцять днів преміум аккаунту, це не поліпшена бойова перепустка. Мільйон вісімсот сімдесят п'ять срібла, також буде шістдесят шість особистих резервів, двісті до довільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. Три тисячі бон, це ігрова, ігрова валюта перед глобальною мапою, до речі, доволі цікава. І я думаю, що на ній можна буде дуже файно заробити. Відповідно, що у нас тепер ми можемо мати п'ятнадцять жетонів. Як у минулому відеоролику, вчора я випускав відео, що ми зможемо отримати вже не тринадцять жетонів, точніше не дванадцять жетонів, а п'ятнадцять жетонів, тому що додана якась нова колекція. І відповідно експериментальне обладнання, яке потрібно вам збирати. І збирати його вам потрібно для того, щоб покращувати свої танки. І звичайно, у нас є настанова для обладнання на вибір. Також у нас є різні навчальні брошури на вибір та є особистий навчальний посібник, який буде давати нам вісімсот п'ятдесят тисяч досвіду ікс два, це дуже круто, та сто п'ятдесят універсальних фран-, фрагментів. І відповідно, що у нас ще є Леонардо, Рафаель, Мікеланджело та Донателло. І ось такі ось у нас є Шредер та Кенг. І з поліпшеної бойової перепустки ми зможемо отримати чотири мільйони двісті сімдесят п'ять срібла. Також ми зможемо отримати особисті резерви сорок дві одиниці до кредитів. Також знову ж отримуємо дев'ять жетонів і відповідно все інше обладнання. До того ж ми зможемо отримати ще дев'ятсот золота, якщо ми купимо поліпшену перепустку. Ну і багато інших декольок і всього цікавого. Два нові танки за нагороди. В минулому відеоролику я вам про це говорив. Особливий танк це Т Т сто тридцять М та Т С шістдесят. Доволі Т С шістдесят був імбовий, зараз не знаю, як він себе поводить. Судячи з того, що Т Т сто тридцять М дуже крутий танк, але не можу сказати особисто від себе, що він із себе взагалі представляє, тому що на ньому не грав. А от на Т С шістдесят раніше він був крутим. Зараз як його занерфили, як він в загальному грається, також не можу надати вам надійної інформації. До речі, ще така приміточка, що всі жетони накопичуватимуться протягом року. Не забудьте витратити їх до двадцятого грудня, бо після цієї дати вони конвертуватимуться в бони. І відповідно, що ви зможете їх втратити. Ви зможете отримати ось таку поліпшену перепустку, і такі у вас будуть емблемки на кожній поліпшеній бойовій перепустці. Це буде наш Шредер, Черепашка Ніндзя та отой головастик інопланетянин. Бойова перепустка буде коштувати дві тисячі п'ятсот золота. Кожен етап ви зможете закрити за двісті п'ятдесят золота. І відповідно, що щоденно за один зіграний бій, максимум за тридцять днів ви зможете це все закрити. Ось і закінчилась наша пригода із черепашками-ніндзями в цьому відеоролику. Тому очікуємо нову нашу бойову перепустку із цією чудовою командою, яка нам допомогла вирости доволі нормальними людьми за рахунок того, що вони себе поводили як добрі діячі в цьому світі. Тому всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, всім бажаю успіху, тихого та мирного неба. Слава Україні! Героям слава!